Всім доброго дня, гості цьому каналу, глядачам, підписчикам. Е, уже прийшла весна повним ходом, сьогодні такий гарний день. Думаєш, і те, і те, і те треба <laughs> робити, і на все сили і часу не вистачає. Тяжкувато. Але з приходом весни вже потрібно дійсно планувати, що я коли робити, тому що, ну, повинен бути план дій, як то кажуть. Сьогодні те, завтра те, потім інше. Ось ці ландрасики. Сьогодні, дивіться, ось перегнали ми цю групу Ландрас Йоркшир сюди, цю більше місце побілили. Ну, вже не дуже видно, що воно побілено, тому що свин... свинки вже зробили своє діло. У цю клітку я хочу відлучити трошки раніше поросяток від нашого Макстера, тому що дюрком ми покривали, так як трошки вони її підсмоктали. Ну, я зараз покажу. Але суть відео хотів би сьогодні таку звернути увагу, да, на таке питання, кого ким краще покривати. Чому так? Адже от дивіться, от дана група свиней, вони народилися двадцять другого нуль першого, в принципі, їли, пили мамку нормально, так і довгенько. От я їх сьогодні глистував, бо пройшло там вже два тижні, як їх відлучив. І колов вітазал. Тобто, коли я їх е, глистую, я укол роблю. І заодне е, я колю вітаміни. То саме більше там майже вісімнадцять кілограм, саме менше одинадцять кілограм. Ну, це майже вже в два місяці, бачите. Тобто е, інтенсивність росту їхня, ну, на даному етапі, може вони пізніше трошки піднаберуть по темпах росту. То, наприклад, якщо взяти оцю дівчинку, що була покрита Оптимусом, Ландрас плюс Оптимус, типа, да? То ось ці вже свинки є тринадцять кілограм, дванадцять кілограм, хоча вони майже на, щас скажу на скільки, так, і, по-моєму, двадцять друге, ну там днів на тринадцять вони менші. І, і з мамкою вони також менше були. Тобто, е, хочу сказати те, що якщо ви, наприклад, хочете отримати е, ефок або е, поросят для того, щоб з них виростити майбутніх свиноматок, то ви повинні це планувати. То ви покри-, повинні покривати, наприклад, тим же самим Йоркширом, як там. І якщо ж е, ви хочете отримати бистрий поросят, для яких можна буде швидко відгодувати, і буде по-, отримана максимальна ефективність, і буде е, великий вихід м'яса, да? То ви вже покриваєте, наприклад, тим самим Оптимусом, Дюрком, Макстером або П'єтреном.
Іншими породами, такими як там велика біла і ландрас, ви покриваєте для того, щоб або це ще гепшир теж, в принципі, можна, я думаю. Ну, по крайній мірі, в літературі так писалось, що можна. Але хай буде той самий же ж ландрас і йоркшир, це для отримання племінних, там, ну, це дуже і громко я сказав, що племінних, але тих свиней для репродукції, для відтворення. Так. Дивимося, яких я хочу. А, і також цієї свинки ми вже чекаємо порост двадцять восьмого, дай Боже, будемо дивитися, треба купити всі. Тут оці ж наші поросятка, ті, що Макстер Дюрок. Дивіться, я їх сьогодні важив, їм сьогодні двадцять вісім днів, то може вийдуть, то деякі дев'ять, деякі дев'ять триста, деякі вісім п'ятсот, тобто, ну, середня десь вага в дев'ять у двадцять вісім днів е, виходить дев'ять кілограм. В принципі, я вважаю цей результат, ну, нормальний. Вона первістка, вона взагалі, я не думав, ну, бачите, від, трошки відкормила, то ми їх ще трошки, я думаю, подержимо з нею і відлучимо їх трошки раніше. Не будемо ми її дуже мучити, щоб далі вже ж будемо дивитися, що з нею робити. Так, по цій свинці ми чекаємо тридцятого березня і дивимося, що з нею. Це орієнтовно на травень місяць. Це була покрита кантором. Тому, коли ви плануєте там чи первістку покривати, чи ще щось, ну, то ви вже повинні розуміти, що ви, ну, від цього хочете отримати. Чи ви хочете отримати, щоб розвести ще собі свиноматок, да, так, наприклад, збільшити своє поголів'я, да? Чи ви хочете отримати товарних, гарних свиней для відгодівлі. То потрібно, як то кажуть, ну, розуміти, що ви і коли ви і що ви хочете. Зараз нашу попробуємо почухати. Машуньку, така вона кругленька, цікава. Покривав я її п'єтреном французької генетики в Андрюхи, я заказував спермодозу. Лягай, лягай, лягай. Лягай, лягай, лягай. Так. Давай, лягай. Ну, вона вивертається. Знову ж таки, дана свинка була у нас перший опорос і не дуже удачний. Зараз я їх її діток покажу. Всього там п'ять штучок живих було. Була вона поражена в мене паровірусною інфекцією. Ну, подивимося, як воно.
Як вона цей раз. Проколювали ми її Ерісен Парво. Така вона кругленька, потужна. На ножках вона тільки коротка чогось. Я, я думав, що вона буде трошки вища, але вона така цікава. Більше вона навіть не до ландраса, а більш вона до того сам, тієї самої великої білої. Дуже цікаво, ну будемо дивитися. По цих зараз попробуємо їх вигнати з доміка, поросяток. А ну, виходьте, покажіть це людям. Опа, які ви тут. Давай, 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 давай. Давай. Опа. Дивіться, отак. Дивіться. Вон дивіться, які красавчики. Оце свинка, банчики, свинки двадцять вісім днів. Тобто потенціал росту, енергія росту непогані, як на мене. То ми їх раніше трошки заберемо од неї, щоб вона, о, ну, як то кажуть, відійшла трошки. Та будемо, ну, думаю, наверное, теж опять-таки її покриємо йоркширом, дю-, цим дюрком. Подивимося, звісно, ну, як вона перенесе відлучку, що вона, як вона. Будемо дивитися. Тому рекомендую, ну, я б рекомендував би, якщо ви хочете, е, щас вам покажу свиней, ну, тих п'ятьох, що живі остались після першого поросу тієї свинки, які були поражені парвовірусною інфекцією. В принципі, да. Тут трошки рознобой. Ну, два кабанчика таких нормальних уже за сто, сотню, це точно, да. Ну і три таких. Але ж потрібно розуміти, що свині були поражені парвовірусною інфекцією, що, ну, чекати від них якогось шального результату і не особо, але вони такі конструкції, в них тіла і цікава. Тому, в принципі, я б рекомендував би там, е, покривати, якщо ви хочете отримати товарних свиней, гарних, да, то покривати їх дюрком. Таке воно, інтері-, от вони цікаві, в них такі, м, сильні копита, в них ноги сильні, в них тулуб такий, ну, цікаві вони. І по набору ваз-, ваги видно, що є в них потенціал для росту. Тобто, а коли ж уже ви дійсно хочете отримати свиней для, для відтворення свого поголів'я, для збільшення там чи відбору свиноматок, тому тоді вже ж потрібно, там, ландрас, йоркшир, оцим займатися. Так, в принципі, думаю, дане питання розкрили, як то кажуть. Може, в когось якісь є інші думки стос-, стосовно цього, кого краще ким покривати для того, щоб, да, отримати те чи інше. Ну, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, поспілкуємося, як завжди.
Кому що, яка там інформація, пишіть на Viber, там дзвоніть. Чим зможемо, завжди поможемо, підскажемо, в принципі. Обміняємося досвідом, хто як робить. В принципі, ці взагалі, оці свинки в мене з-під Оптимуса, от вони, дивіться, яка в них і конструкція тіла, дивіться, які вони, і вони як ручні, дивіться. Бачите, непогані свинки. Так. Тому, в принципі, на цьому будемо відео закінчувати. Тому в кого які, які є думки з даного приводу, з даного питання, як бачите, вже всі повиходили. Зараз ми так попробуємо трошки підблизити. Ну, такі цікаві малюки. Тому в кого які будуть, в кого будуть які думки з даного питання, в кого який є досвід, пишіть. Будемо вже виводити і виясняти, як то кажуть, що краще, з ким краще, як краще і що ми хочемо від цього отримати. Всім доброго дня, всім всього найкращого.